Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. Імовірно, наступного тижня ваша фінансова ситуація буде якась нестабільна. Ви не зможете втримати золоту середину. Ви або забагато витрачатимете там, де це і не потрібно, або ж навпаки, там, де треба б витратити, заплатити чи купити, ви дещо прижмете гроші і не зробите необхідної покупки чи не зробите якусь успішну інвестицію. Тож постарайтеся наступного тижня уважніше ставитися до своїх фінансів. Зі здоров'ям, на жаль, наступного тижня можливе якесь погіршення. Це може бути як фізичне нездужання, так і якесь емоційне виснаження. Можливо, ви почуватиметеся слабкими, почуватиметеся, що вам не вистачає ресурсів для повного відновлення. Наступного тижня варто бути дуже уважними до власного здоров'я. Навіть якщо є незначне нездужання, варто звернутися до лікаря, не ігнорувати сигнали організму, а також давати собі час на відновлення. В романтичних стосунках перву скрипку гратиме не романтика, а саме логіка. Можливо, навіть на перший погляд буде виглядати, що стосунки стали якимись холодними наступного тижня. Та це не зовсім так. Просто наступного тижня приходить період, коли треба про щось домовити, щось планувати, якесь сумісне проживання, як його жити, що робити, як покращити ваші стосунки, ваше проживання разом. Це просто час не для романтики, а саме для логіки та для розуму. Коли ви плануєте разом, як вам далі будувати або продовжувати ваші стосунки. На жаль, відпочинок наступного тижня може не принести очікуваного полегшення. Можливо, ви намагаєтеся вирвати з якоїсь рутини або змінити обстановку, та щось тримає вас на місці. Внутрішнє відчуття, що треба рухатися вперед, а сил чи можливостей поки що для цього відпочинку немає. Можливо, навіть, що ви і якось спробуєте відпочити, от тільки ця спроба вам не допоможе. Поїздка не дає розслаблення, чи спроба відволікти не знімає ніякої напруги.